До вашої уваги огляд каталогу листопада Farmasi дві тисячі двадцять п'ятий рік. Farmasi роздули знижки до п'ятдесяти відсотків за кожен другий продукт на обрані одиниці. Чорна п'ятниця. І у нас тут Farmasi почни свою справу з преміум продуктом, доступним кожному, наші сертифікати, історії успіху директорів. Кожен другий товар зі знижкою п'ятдесят відсотків. Що це мається на увазі? Береш один і другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут у нас палетки, праймер під туш, праймер, основа під макіяж, напівпрозора пудра, туш Зен, фіксатор макіяжу, віск для брів, міцелярна вода. Праймер з ефектом світловідбивальним зі знижкою всього триста дев'ять гривень замість чотириста п'ятдесят дев'ять. Консілер. Тут у нас іде декоративна косметика, тональні основи, сі сі крем на акції, пудра на акції, контурінг стік, бронзер стік, рум'яна Midnight Touch. Тут є в нас і новинки. Рум'яна стік, акційна ціна триста дев'ять гривень, палетка до сімдесятип'ятиріччя компанії, двадцять вісім відтінків, це наша новиночка. Розкішна палетка тіней, випущена до сімдесятип'ятиріччя, містить двадцять вісім ретельно підібраних відтінків для створення бездоганного макіяжу. Улюблені палетки із серії Oasis, я їх дуже люблю, пігментовані відтінки, тримаються цілий день. Палетки для обличчя, палетка Infinite три в одному, фіксатор макіяжу, акційна ціна, один береш, другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Олівці для очей, підводка фломастер, кремові тіні, маркер для брів, туш для брів. Такі ціни у нас будуть у листопаді. Акційна ціна на туш Double Lash, супер, двісті шістдесят дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять, дуже вигідна ціна. І новинка, туш Infini Lash, коричневий, від, коричневий відтінок. Дівчата, хто шукав коричневий е, тон, зараз у нас є туш Infini Lash в коричневому кольорі. Туш Full Blast, моя улюблена щіточка, пісочний годинник. Туш Zen, акційна ціна одну береш, друга зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Віск для брів, сироватка для вій та брів, праймер під туш. Механічний олівець для губ сто сорок дев'ять гривень, акційна ціна Чорної п'ятниці. Міцелярна вода новинка, одну береш, друга зі знижкою п'ятдесят відсотків. Глазурована бі бі помада, акційна ціна двісті дев'ять гривень. Кремова помада, помада Стік Стіло, рідка матова помада двісті дев'ять гривень і знижка п'ятдесят відсотків на кожну другу матову помаду. Одну береш, друга за двісті дев'ять. Ось така ціна. Блиск лак латина. Нові відтінки у нас з'явились. сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. Зверніть увагу, класні такі тона, натуральні. Блиск плампер, блиск топер, акційна ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Наші пензлики, аксесуари, сумки, рюкзаки, косметички, сумки, валізи для макіяжу. Кожен другий товар зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це у нас парфуми Вільна, Незламна, Терос і Noir Temptation. Чоловічі аромати, новинка Farmasi Deep Horizon шістсот двадцять дев'ять гривень. Верхні ноти освіжаючі спеції, фіалка, ноти серця, лаванда, карамель, кориця, базові ноти замша, ваніль, амбра. Ще в нас такого аромату не було. Чоловічі парфуми. Набір Шутермен в косметички. Тут лосьйон після гоління, гель для душа, парфуми і такий несесер. Знижка п'ятдесят відсотків на кожен другий аромат Вільна, незламна. Улюблені парфуми Vibrant Aura, Velvet Blossom, Valse, Opulence, Reina, Sensational. Зверніть увагу на такі набори в косметичках. Дуже гарна пропозиція і на подарунок, і для себе. Парфум Bliss, Her Passion, Гера, Signature. Парфумовані гелі для душу, акційна ціна сто тридцять дев'ять гривень. Парфумовані спреї для тіла об'ємом двісті двадцять п'ять мілілітрів. Шарикові антиперспиранти, акційна ціна сто двадцять дев'ять гривень. Наша новинка – охолоджувальна дренажна маска для пружності та ліфтингу. Вже б дівчата спробували, маємо гарні відгуки, тож рекомендую. Охолоджувальна дренажна маска для пружності та ліфтингу з екстрактами артишоку, центелі азійської та спіруліни. Глибоко заспокоює, знімає набряки та помітно розгладжує шкіру. Серія з равликом.
Для тіла, скраб для тіла і крем-суфле манго і авокадо. Лінійка Smart Life українського виробника. Гарні продукти, гарної якості. Наш антижир і порошок для чищення – це бестселери. Я дуже люблю пральний порошок. Набір тканинних масок за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вигідна пропозиція. Так, знову кожен другий товар зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут у нас кератинова серія, трав'яні гелі для душу, ботаніка, шампунь з екстрактом кропиви, гелі для душу троянда і біла лілея, шампунь екстракт трав, зубна паста. Відбілювальні зубні пасти, гель алоє, чайне дерево, наші косметичні мила, жимолость, лаванда, марінга, мило хамам, бальзами, акційна ціна сімдесят дев'ять гривень, крем для рук, міні-версія по тридцять мілілітрів вісімдесят дев'ять гривень, гелі для душу, серія для тіла The Almond і фісташки і маракуя. Морська терапія, оливкова серія, улюблені серії наших клієнтів, серія Ботанік і кератиновий догляд. Такі ціни у нас будуть в листопаді. Чоловіча, чоловіча лінійка Masculine. Тут у нас з'явилася, з'явився чоловічий віск для волосся Masculine. Чоловіки, хто любить, хто носить бороди, ось вам для вашої краси такий новий продукт у нас буде. Спрей, крем-стайлінг для прямого і кучерявого волосся, акційна ціна. На акції у нас в листопаді буде хайлайтер, чоловічий крем для обличчя і навколо очей, віск для волосся Shieldman, олія для бороди, зубні щітки, рідке мило для рук Grace Flora і водостійкий олівець. Це будуть акційні пропозиції в листопаді. Так, зворотня сторона нашого каталогу, і тут у нас гарна пропозиція. Кожні п'ятсот гривень, знижка тридцять п'ять відсотків лише до сьомого листопада. І в цій акції в нас приймають участь гель алоє зі смаком мандарину, дитячий шампунь, крем для рук календула, серветки для прибирання і гель з кінським каштаном. Тобто купуєте на п'ятсот гривень і маєте знижку тридцять п'ять відсотків на ці продукти. Чорна п'ятниця. Догляд за обличчям Аква. Набором вигідніше, всього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також календула набором вигідніше чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Чайне дерево, Відбілювальна серія Люмі набором вигідніше тисяча сто дев'яносто дев'ять. Серія Age Reversist, професійна антивікова дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять. Resurface дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень весь комплекс. Трояндова серія шістсот сорок дев'ять гривень. Сироватка для сяєння з вітаміном С шістсот двадцять дев'ять гривень і мультифункціональний еліксир, акційна ціна чотириста шістдесят дев'ять гривень. Гідрогелеві патчі, акційна ціна на патчі Аква і Люмі. Тканинні маски Люмі і Аква, набір шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Кожен другий товар зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тут у нас стайлінг для волосся, глюкозамін, маска Reviving, шампунь проти лупи, масажний стік, дитячий шампунь, маска з часником, шампунь з часником, шампунь Reviving і шампунь чайне дерево. Одну береш, друга зі знижкою п'ятдесят відсотків. Гель-лубрикант всього вісімдесят дев'ять гривень. Рекомендую. Крем для депіляції сто вісімдесят дев'ять гривень, спрей для легкого розчісування сто вісімдесят дев'ять, спрей стайлінг з кератином, гіалуроном надає сильну фіксацію, зволожує та не обтяжує волосся. Один береш, другий зі знижкою п'ятдесят відсотків і дитячий шампунь. Один береш зі знижкою, другий зі знижкою п'ятдесят відсотків. Акційна ціна на масажні гелі подвійний ефект каштан і паприка всього сто шістдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів. Гель Аляска сто дев'яносто дев'ять. Акційна ціна на глюкозамін один береш, другий зі знижкою п'ятдесят відсотків і масажний стік. Відновлювальна серія Reviving, Intensive Repair, серія Гідратінг для сухого пошкодженого волосся, Волумізінг для об'єму волосся, чесникова серія, такі ціни в нас будуть в листопаді, календула, чайне дерево, шампунь проти лупи. Кожен другий товар зі знижкою п'ятдесят відсотків. Далі у нас іде лінійка Nutri Plus. Тут у нас приймають участь на кожен другий товар алоє зі смаком манго, спіруліна, дієтична добавка Рестор, омега три, куркумін, кальцій, магній, колаген, вітамін С, кава з цикорієм в стіках, стік-іонізатор і електроліти. Нутрі-підписка у нас, як завжди, працює, коли купуєте продукцію на вісімдесят балів. В наступному місяці забираю один продукт на вибір зі знижкою п'ятдесят відсотків. Система здоров'я Nutri Plus, програми детокс, бустери. Дуже вигідно купувати бустери, знижка понад п'ятдесят відсотків.
Ось такі у нас бустери, програма детоксу, бустер молодості, для енергії та відновлення, для суглобів, для зниження ваги. Купуєте коктейль для контролю ваги за тисячу чотириста сорок дев'ять гривень за умови придбання бустера для зниження ваги. Вигідна ціна. Бустер для волосся і нігтів, для імунітету. Зараз актуально в такий перехідний період з осені до зими. Для серцево-судинної системи, для регуляції циклу, для травлення і метаболізму, антиоксидант, бустер для уваги. І далі у нас кожні вітаміни, добавки окремо. Ціни на кожен продукт в листопаді. Кому потрібна консультація, хто хоче оформити дисконт двадцять п'ять відсотків від цін в каталозі, пишіть мені в приватні, пишіть в коментарях, допоможу оформити дисконт і зробити вашу покупку максимально вигідною. Далі у нас іде лінійка містер Вайпес. Кожен другий товар зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось такі продукти приймають участь в акції. Засіб від накипу і іржі, кондиціонер для білизни, для миття посуду, для прання темних кольорових речей, мультифункціональний очищувач, для видалення жиру і бруду перформанс і відбілювальний засіб. Наша лінійка містер Вайпес. Екологічна, безпечна, гіпоалергенна. Дякую за увагу. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. І ще раз наголошую, для оформлення дисконту, для вигідних покупок, пишіть мені в Дірект, в приватні, поспілкуємося. Гарного дня!